Ворог продовжує вести бойові дії на зайнятому рубежі оборони. Суттєвих змін у складі та положенні військ агресора не відбулося. Завдаються авіаційні та ракетні удари по цивільних об'єктах на території України. На південнобузькому напрямку противник, окрім обстрілів із танків та артилерії вздовж лінії бойового зіткнення, задіяв армійську і штурмову авіацію неподалік Білої Криниці, Андріївки та Лозового. Спроба покращити тактичне положення штурмовими діями в напрямку Зелений Гай – Новогригорівка завершилась для ворога значними втратами та відступом, повідомляє оперативне командування «Південь».
Не маючи успіху на суходолі, по позиціях наших підрозділів ворог продовжував застосовувати авіацію, але 14 авіаатак виявились безрезультатними. Продовжуючи обстрілювати населені пункти в тилових районах, вдарив ураганом по Великій Костромці і Миколаєву, а з важкої артилерії типу «Піон» обстріляно Марганець без людських втрат. Нашою авіацією уражено два опорних пункти та два райони зосередження озброєння і техніки ворогів в районах Новопетрівки та Максимівки. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань знищено 23 рашисти, 152-мм гармату гаубицю, 7 одиниць броньованої та автомобільної техніки. В Сухому Ставку знищено ворожий пункт постачання боєприпасів. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.